Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про інвестиційний проект, де можна заробляти е, непогані кошти. Зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу. Дивіться, система видобутку в прямому ефірі та щоденному режимі. З шахтою. Е, з усього світу легкий видобуток криптовалюти. Тобто, е, дивіться, друзі, вибираємо свій план. Тобто, давайте подивимося ось по біткоїнам, пробіжимось по-бистру. Дивіться, дев'яносто шість, це на чотири дня, виходить, ось ваш розвиток буде. шістсот п'ятдесят Т Г в секунду, то есть, ви можете купити цей, допустим, тарифний план. Бачите, тут без бонуса, давайте йдемо далі. Дивіться, двадцять п'ять вже є бонус. Бонус дається десять ю ес ді ті вам за те, що ви влажуєте на три дня, виходить двадцять п'ять доларів. Ви, друзі, тут отримуєте швидкість вісімсот тридцять три. Давайте далі. Дивіться, біткоін сорок вісім п'ятдесят. Я хочу інвестувати в п'ятдесятку. Бонус мені надасться п'ятнадцять. Зараз я вам все покажу, друзі, розкажу. Швидкість моя буде тисяча шістсот сорок вісім. Е, обязательно в следующем выпуске, друзі, я буду робити виплату з цього проекту. Біткоін двадцять чотири часа. Е, ось дивіться, сто доларів, то есть, е, бонус двадцять. триста два, триста, то есть три тисячі двісті дев'яносто шість швидкість, то есть, е, на один день. Дивіться, друзі, є на два місяці. Ось за триста можете підключити собі на два місяці. Е, отримуєте швидкість шістсот, е, шість тисяч сімсот п'ятдесят два Т Г в секунду. Тобто два місяці будете получати прибыль е, стабільно. Е, дивіться, теж на два місяці п'ятсот. Тобто тут взагалі вже, дивіться, е, тридцять п'ять е, бонус. сім тисяч триста п'ятдесят вісім, друзі, будете отримати Т С, ну, в секунду. Тобто. І дивіться, друзі, є тисячу на, теж на два місяці. Е, будете отримувати чотирнадцять, ну, швидкість чотирнадцять двісті шістнадцять. Тобто можете, друзі, зайти на калькулятор і посчитати, скільки ви будете отримувати. Дивіться, два місяці. Саме більше це виходить дві тисячі доларів. Ось дивіться, двадцять вісім, швидкість буде двадцять вісім чотириста тридцять три Т Н в секунду. Тобто ось наші послуги. Обслуговування клієнтів двадцять чотири на сім, легке зняття коштів, тобто получаєте, вилучаєте за, вилучення займає мінімум десять хвилин, для, для максимум двадцять чотири години. Тобто е, від десяти до двадцяти чотирьох, ну, до суток, виходить. Друзі, кошти вам можуть надійти. Ось також, дивіться, щоденний, е, щоденне виробництво видобутку, швидке обслуговування у всьому світі, е, кількість е, алгоритмів криптовалюти, друзі. Е, основні новини проекту, дивіться, тут можете почитати новини про майнінг. Е, реферальна програма, дивіться, друзі, обов'язково перший уровень шість відсотків ви будете отримувати.
е, з непоганого доходу. Другий уровень чотири відсотки. І третій уровень, друзі, два відсотки. Можете отримувати е, комісійних. Е, чисто запитання, тобто, якщо вас щось цікавить, можете ось почитати. Е, проект працює, ось авторські права в дві тисячі двадцять третьому році, шахта, усі права захисту, тобто ось можете подивитися, де знаходиться проект, ось можете написати на пошту. Давайте, друзі, дивіться, я вам покажу. Ось, е, якщо ви хочете інвестувати в другій валюті, так само, дивіться, вибираєте другу валюту, допустимо, вибираєте тарифний план. І ось дивіться, дивіться, швидкість, бачите? Ось. Так само п'ятнадцять, тобто п'ятдесят, п'ятнадцять доларів отримуєте, получаєте Dash, сорок вісім, получаєте, допустим, скільки. Тобто все зависить, друзі, від того, в якій валюті хочете, хочете інвестувати. Так само можете в літікоїнах. Ось дивіться, літікоїни будете отримувати. І ось дивіться, скаш. Теж можете отримувати так само. І так, друзі, давайте перейдемо до реєстрації. Я вам зараз покажу, як тут зареєструватися на проєкті. Нажимаємо «Зареєструватись». Зараз нас перекине на реєстраційну форму. Ось дивіться, воно сразу вибиває країну. Ось сразу вибиває країну, тобто вводимо ім'я користувача, адрес електронної пошти, тобто вибираємо країну. Ось дивіться, є країни багато. Тобто вибираєте ту, яка є ваша країна. У мене Україна. <clears throat> І далі, друзі, вводите пароль, <clears throat> підтверждаєте пароль, нажимаєте «Я не робот» і зареєструватися, друзі. І так, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу. Вводимо капчу, нажимаємо «Запам'ятати». І давайте війдемо в мій кабінет. Зараз я вам швидко розкажу. Дивіться, друзі, я вже поповнився на п'ятдесят доларів. Загальний мій прибуток поки нуль, тобто ваш заробіток буде доданий до вашого балансу кожні двадцять чотири години. Тобто, друзі, кожні двадцять чотири години буде начислятись, получається, ваша прибыль із майнінга. Ось дивіться, мій номер показується поповнення, тобто я поповнявся. Ось, дивіться, время, коли я поповнявся, тобто дванадцять п'ятдесят чотири, зараз у мене час сорок чотири, сорок дев'ять хвилин, я доки розібрався трошки з цим проектом. Ось п'ятдесят доларів. Оплата Т Р Ц двадцять, тобто я оплачував Т Р Ц двадцять. І так, друзі, давайте. Зараз Дивіться, е, в нас є ось інформаційна панель. Дивіться, тут у нас видобуток, направлення, гаманці, зняти, операції, налаштування профілю, зміни паролю і безпека, дивіться. <clears throat> І також, друзі, є підтримка. Тобто, якщо вам треба, можна писати в підтримку. І так, друзі, давайте нажмемо видобуток. І почати видобуток. Ось, і тепер я, друзі, вибираю ось, е, тарифний план. Я буду заробляти, я, мабуть, зайду на біткоїни, попробую. Давайте на біткоїни. Я хочу купити за п'ятдесят і п'ятнадцять мені должні, друзі, надати бонус. Тобто, давайте попробуємо. Нажимаємо купити зараз. Так, ціна п'ятдесят. Назва плану біткоін сорок вісім часов. Виберіть один від балансу прямий платіж. Тобто, дивіться, тут можна зробити прямий платіж і можна зробити від балансу. Давайте я виберу від балансу і нажимаю купити зараз. Все, дивіться, друзі, <clears throat> мій план затверджено. І на даний момент е, мій план, друзі, працює. Е, все, мені осталось е, total день, день, то есть е, два дня. Е, через е, ну, кожних сорок вісім годин, друзі, я буду вже отримувати прибыль. Ось у мене вже прибыль іде, як ви бачите. Е, в следующем відео, звісно, я, друзі, буду робити обов'язково з цього проекту виплату, щоб показати, е, самому провірити, платить він чи ні. Ну, я... І так, друзі, я вам зараз покажу, як поповнятися. Е, дивіться, я поповнився вже на п'ятдесят. Е, нажимаємо видобуток, е, почати видобуток. Е, вибираємо, то есть, або біткоін, літікоін, Dash, той, що вас цікавить, друзі. І нажимаємо купити зараз, дивіться. Вибираємо, то есть, виберіть один платеж. Нажимаємо вибрати. Е, прямий платеж. Від балансу можете поповнятися і прямий платеж. Я вибираю прямий платеж. Е, купити зараз нажимаємо. І ось, друзі, нас перекидає на, е, на форму поповнення, виходить. Ось, дивіться, десять доларів. Вибираємо тип поповнення, так, оплата T R C двадцять, то есть оплата Omni, оплата E R C двадцять і оплата V R двадцять. Я вибираю T R C двадцять, допустимо, ось U S D T. Е, коефіцієнт, коефіцієнт конвертації, то есть один к одному, то есть один долар, один U S D T. І так, друзі, давайте нажимаємо надіслати форму. І ось, друзі, нам зараз виб'є. Ось дивіться, як ми можемо поповнити. Тобто вибраний план десять U S D T. Надішліть U S D T е, від мережі Tron T R C двадцять, щоб активувати вибраний план. Тобто можете, друзі, поповнитись як Q R-кодом, так можете ось скопірувати кошелёк і поповнитись, друзі, сразу на кошелёк. Тобто е, без всяких проблем, як вам удобно. І, на, і нажимаєте платіж зараз. І все. Тобто, друзі, скидаєте суму і потім нажимаєте платіж зараз. І так. Е, ось давайте подивимося історія закупівель. Вже в мене должна появитися історія. Ось затверджено, в мене вже працює, бачите, на два дня. Через два дня я вже, друзі, зможу отримати виплату. І так, давайте подивимося. Ось у нас є направлення, тобто мої реферали, довідковий, е, довідки, бонусні журнали. Тобто ось мої реферали, можемо зайти подивитися. Ось ваша реферальна ссылочка, друзі. Е, діліться е, зі своєю командою, збирайте собі команду, друзі, і будете заробляти непогані кошти на цьому проєкті. Ось дивіться, довідкові журнали. Тобто тут буде, друзі, у вас показуватися, скільки у вас є, ну, рефералів в команді. На даний момент у мене немає нічого, я тільки зареєструвався, поповнився. І так, давайте подивимося гаманці. Я вам покажу, ось дивіться, адреса ще не надана. Тобто е, мені треба надати адресу, виходить. Ось вводимо гаманець. Е, тобто мені треба вже вводити біткоін, бачите? Бо я зайшов на біткоін. Якби ви зайшли, допустимо, на другий, то вводили, давали б другий гаманець. Так як я зайшов на біткоін, то я вже буду знімати кошти тільки на біткоін, виходить. І так, дивіться. Гаманці, ось дивіться, зняти. Вийміть зараз. Тобто, це я можу, е, ну, щоб зняти зараз свої кошти. Ну, зараз я їх, звісно, не буду знімати, друзі, бо я хочу заробити. І так, дивіться, тут мої операції ось показуються. Ось мінус п'ятдесят, плюс п'ятдесят. Тобто спочатку плюс п'ятдесят, тепер мінус, все. Е, кошти в мене вже працюють на, на, мій, ну, на мій баланс, на мій заробіток. Ось тут, друзі, ви можете зайти, зробити настройку профіля. Е, дивіться, можете зайти, зробити настройку профіля. Кому, друзі, цікаво. Давайте ось інформаційна панель, вернемося назад. Дивіться, все, друзі. Е, баланс, то есть, в мене по нулям. Реферали по нулям, друзі. І все, друзі, я чекаю на, на свій доход. Через двадцять чотири часа, друзі, в мене вже буде перший мій доход, де я можу заробляти. Ось дивіться, тут плани видобутку, то есть блоги, контакти, друзі, це можете все зайти почитати. Кому щось може не ясно, дивіться, друзі, ось є техподдержка. Пишете, обращаєтесь в техподдержку е, для того, друзі, щоб е, заробити більше. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.